Понижением температуры у нас с вами на водоймах наших, да, на речках, на озерах, на всем остальном начинается появляться очень простое явление, как лед. Лед — это хорошая штука, когда он крепкий, когда на нем можно стоять. Да, да.
Які в, в, в Тивровському районі Сутиського. Тому основна задача, перше, зараз буде вам показане е, обладнання, яке використовується при проведенні рятувальних робіт. Правила проведення рятувальних робіт. Також правила поведінки на льоді, тому що в тому числі потрену покажуть свої, скажімо, професійні навички рятувальне відділення четвертої Д П Р Ч. І саме основне питання – надання першої медичної допомоги. Тому що згідно закону про екстрену медичну допомогу, кожен рятувальник, кожен працівник, ну вже не поліції, повинен вміти надавати першу домедичну допомогу. Чому? Тому що якщо ви не дадасте тут першу допомогу, а ви могли би надати, наступають далі слідчі дії. Зрозуміло, да? Значить, тому я попрошу. У мене, в принципі, все. В кого яке запитання до мене? Немає. Значить, начальник міського управління, будь ласка, я стою.
Вставай! Тема заняття. Дії пожежно-рятувальних підрозділів під час проведення рятувальних е, заходів на льду. Перше навчальне питання. Рятування людей на льду за допомогою підручних засобів. Капітан Мудрик. Третє питання. Перша медична допомога людям, врятованим з води в холодну пору року. Керівник е, заняття, працівник Петришин.
Я.
Значить, зараз керівники старший підрозділів. По-другому себе веде. Апарат.
Начальне питання. Рятування людей на льду за допомогою підручних засобів, самопорятунок, поведінка на льду потерпілих. Друге питання. Дії рятувального відділення.
Насамперед, це безпека того, хто рятує, тобто це рятувальник. Обов'язково. Так як поки знайти
Показують мені, що я вилізати. Бачите, як треба відповідати.
це можливо. Підібрати наступне хочемо продемонструвати вам.
Допоможіть! На допомогу! Допоможіть!
Підбирається і пробує
Допоможіть!
за два-три метри до пролому.
Допоможіть! На допомогу! Допоможіть! На допомогу!
Найважливішим фактором є час. Так як людина в холодній воді поводить себе, це треба рішуче, так як постраждалий швидко замерзає. Насамперед, рятувальник повинен дотримуватися наступних правил. Перед тим, як здійснити з криги за допомогою кінця Олександрова.
Допоможіть! Допоможіть! Рятуйте!
Допоможіть тону! Допоможіть! На допомогу! На допомогу!
Потерпілого на самий край кромки, держатися чотири метри від
На допомогу тону! Допоможіть! На допомогу! Тону! На допомогу прийдіть!
потерпілого дістають з ополонки, в першу чергу його потрібно доставити до центрів охорони здоров'я і надати першу медичну допомогу.
Витягненні потерпілого з води, з крижаної води, що потрібно зробити спочатку? Роздягнути його, переодіти в теплу одежу, зняти з себе одежу верхню і одягти. Коротше, треба зігріти потерпілого в першу чергу. Сім хвилин переохолодження людина може знепритомніти, тобто втратити свідомість. Тому перше, що треба зробити, передягти, якщо він в свідомості, оцінити обстановку і надати потім перший, який рятує потерпілого. Що, з чого складається перша медична допомога? Я сказав переодягнути, потім і викликати обов'язково Нас, рятувальників, через сто один, сто два і сто три. Потерпілого кладете лицем вниз на ліве, ліве стегно. Правою рукою вичищаєте порожнину рота від водорослей, які можуть попасти туди, піску, мулу, а також на, на льду, коли він барахтається, може кусочки льда попасти в дихальні шляхи. Ми перше, що звільняємо дихальні шляхи від предметів, які попали його лицем вверх. Так, і определяєте наявність дихання. Наявність дихання определяється, наклоняєтесь до, до обличчя, прикладаєте вухо, і бо тут багато рецепторів у вухі чувствительних, і відчуваєте, дихає він чи ні. Якщо неможливо, при цьому треба під е, плечі, під спину підкласти валик, валик. І повільно за півтори-дві секунди вдихаєте в потерпілого, щоб розправити легені, і краєм ока дивитесь, чи піднімається грудна клітина. Грудна клітина має підини, край грудини, зліва, де роз, роз, розташоване серце. Розстібаєте одежу на ньому, на потерпілому, щоб е, змогли проводити непрямий масаж серця. Згибаються, пальці не мають прикасатися до грудини, і на, на витягнутих руках, на прямих, ні в коєму случаї не гнути в локтях, всім тілом натискаєте на грудну клітину. Грудна клітина, правильно виконаний масаж серця, коли грудна клітина буде прогибатись на чотири-п'ять сантиметрів. Уже пожила людина чи ні. Після того, як ви почали реанімацію,
Предметом рятування. Питання є? Товариш полковник.
Вміти і знати правила е, рятування людей на воді і кризі. Крім тих е, способів і е, того майна, яке вам буде показано, за допомогою якого можна проводити дані роботи, так само, як кажу ще раз, ми забули таке питання, як можна використовувати штурмовку, да, драбину, і трьохколінку можна використовувати так само. Мається на увазі, якщо приїхав не е, рятувальний підрозділ е, на АРі, а приїхав е, підрозділ так само на е, автомобілі пожежному. Зрозуміло, да? Горіти або ковдру замотати, ні в коєму разі там ніяких спиртних напоїв і так далі, не розтирати, непонятно способи рятування, чи можна щось підказати. Керівникам підрозділів провести ще раз додаткове заняття, перевірити справність і відповідність вимогам рятувального обладнання.
Ну і особовому складу нагадую, що з дев'ятої до
Тоже?
Управління Д С Н С України у Вінницькій області.
Скажіть, будь ласка, що за навчання сьогодні були і що відпрацьовували?
Ну, сьогодні відбулися традиційні планові навчання, які рятувальники Вінниччини проводять перед водохрещем, тому що більшість з них буде задіяна для забезпечення безпеки людей під час святкування водохреща, зокрема під час занурення в ополонки. Тому люди мають відновити в пам'яті, освіжити основні методи надання першої медичної допомоги потопаючим, а також навчитися використовувати підручні засоби для порятунку. Крім цього, під час цих навчань були присутні курсанти Вінницького училища Львівського інституту пожежної безпеки, які також спостерігали за цим навчанням і отримували відповідні навички. Ну і ви бачили, що за навчаннями також спостерігали рибалки, які присутні на Південному Бузі, і просто перехожі, яким було цікаво. Мета навчань досягнута, як сказав керівник навчання, тобто вся інформація, яка необхідна була рятувальникам, доведена, водолази відпрацювали також занурення у Південний Буг у зимових умовах. Ну і такі навчання, як і профілактичні рейди, будуть продовжуватися і надалі.
Які саме були методи сьогодні відпрацьовані, які, можливо, найефективніші і за скільки?
Ну, то як можна швидше, протягом десяти хвилин, тому що вже після десяти хвилин у людини настає переохолодження, м'язи починають клякнути, тобто людина вже втрачає психомоторні якості. Тому протягом цих десяти хвилин треба встигнути надати потерпілому допомогу за допомогою підручних засобів, таких як палиці, дошки, драбини, будь-що, або використовуючи наявні засоби порятунку, такі як рятувальне коло або кінець Олександрова. Якщо немає взагалі нічого, використовують зазвичай одяг, елементи одягу, зв'язують шарф, ремінь і таким чином надають допомогу. Основне слід пам'ятати, щоб не опинилося дві людини, та, яка надає допомогу, також не опинилася у воді. Потрібно пам'ятати, що ні в якому разі не можна наближатися дуже близько до краю ополонки, щоб вона не провалилася. От. І віддалятися вже, коли врятували людину, віддалятися разом із ним повзком до берега, в тому ж напрямку, в якому людина прийшла на лід.
Скільки людей от вже з початку зими цієї вже були провалились і скільки загинуло?
Протягом уже січня дві тисячі шістнадцятого року у нас було три надзвичайні події на воді. Перша другого січня двадцятидев'ятирічна жінка, переходячи через Південний Буг, провалилася в районі Староміського мосту, але її вдалося тоді врятувати завдяки тому, що вчасно помітили перехожі цю подію і тому, що це, це було в світлу пору доби. Наступний випадок був днями. тринадцятого числа під лід пішло дві, два рибалки. Одного з них вдалося врятувати, іншого, на жаль, водолази виявили через кілька годин. І, відповідно, маємо з початку цього року вже одного загиблого на водних об'єктах.
Скажіть, будь ласка, якої товщини лід безпечний, яким можна ходити, і чи є навіть коли, наприклад, тут довго місце?
Те, що перед тим, як зробити крок на водойму, це або ставок, або озеро, або Південний Буг, інші річки, слід пам'ятати, що потрібно виміряти товщину льоду. Вимірювати ні в якому разі не можна її ногою. Для цього є пішня або палиця. Якщо при ударі цими <clears throat> палицею або пішнею проступає вода на поверхні льоду, то такий лід є небезпечним і на нього виходити ні в якому разі не можна. Безпечним вважається лід, товщина якого становить близько десяти сантиметрів. Більше десяти сантиметрів це вже вважається надійним льодом. Але при цьому слід пам'ятати, що існують небезпеки навіть за такої товщини льоду. Не можна знаходитися на льоду біля місць, де росте очерет, біля мостів, в тих місцях, де б'ють джерела або є сильна течія. Також небезпечними вважаються місця, де підприємства скидають у водойми стічні води.
Вже відомо, скільки рятувальників буде задіяно дев'ятнадцятого числа в області і по місту?
Ну, під час святкування водохреща будуть нести службу близько сотні рятувальників, які будуть знаходитися в місцях святкування цього християнського свята.
Тобто заздалегідь вже відомо, так, місця найпопулярніші.
Так, саме, саме так.
А скільки таких міст, місць у Вінниці?
У Вінниці це, наскільки мені відомо, поки що це три місця. Це Бригантина, Вишенське озеро
І ще десь на і ще в районі там.
і в районі Спартака, напевно. Перевіряють місце, де проводяться такі водохрещенські занурення, перевіряють наявність рятувальних засобів, ну і, відповідно, наявність медичного посту та інших засобів безпеки.
А були якісь надзвичайні?
Завдяки наявності рятувальників протягом останніх десяти років таких не було випадків.
А з чим людям потрібно йти от, до занурення? Ну, звичайно, не під градусом, да, це основне правило.
Ні в якому разі та не можна вживати алкогольні напої не тільки під час занурення, але й під час перебування на водоймі. Тому що це таке обманчиве відчуття, коли людина зігрілася, насправді є тимчасовим, а потім організм людини починає віддавати тепло з дуже великою швидкістю, і переохолодження настає набагато швидше.
А що, гарячий чай, ну, навіть не гарячий, а теплий, да?
Так, теплі напої, теплий одяг, обов'язково тепле взуття, слід пам'ятати, що людина має е, вдягати, тому що в основному від обморожень, від переохолоджень страждають кінцівки, це пальці, руки, ніг, а також ніс та вуха.
Теплі речі, сухі. Угу.
На обличчі ніс і вуха потрібно обов'язково розтирати долонею, не рукавицею, ні іншими предметами, тільки долонею, відчуваючи тепло. От. І робити це періодично раз на п'ять хвилин. Ну і якщо людина провалилася під лід, їй надали допомогу, витягли на берег, слід пам'ятати, що її треба одразу ж позбавити від мокрого одягу, дати теплий одяг і дати гарячі напої, чай, каву.
Спасибі. Не страшно?
Ні, що страшне, лід хороший, вісім сантиметрів не опасно зараз. Що зараз опасно? Зараз не опасно. Зараз можна ловити.
А ви перед кожним виходом на лід перевіряєте товщину льоду?
Ну, обов'язково я. Тільки з березі йшов, пропробував, який лід. Пішною пробив, пішов собі, надіжно вийшов. Не опасно.
А скажіть, як вас звати і прізвище?
Микола Аненко.
Ганенко?
Аненко.
Аненко. А скажіть, будь ласка, скільки ви вже років от, любите рибалку?
Років сорок.
Завжди сюди приходите?
Так.
А взагалі часто от рибаки ведуть себе от якось, ну, інколи часто випивають там, чи якось дивно себе ведуть на льоду?
Ну, буває, як праздники, звісно, випивають, а як же? Холодно буває, що то сто грам десь випити можна.
А скільки разів було у вас на очах, що хтось провалювався?
Раз тільки я бачу. Раз, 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 бачу.
О, хорошо, дякую.
Десять, о, то вже скоро вже можна. <laughs> Прийти до зубного.
Людина, що сидить сьогодні.